Всім привіт, друзі! Сьогодні знову рибалочка, і я приїхав на своє улюблене місце, де ловив хорошеньких таких трофейчиків, лящів і коропа. Дивіться, оце класний! Ух, клас, красень! Оце чудно. Думаю, сьогодні теж порибачимо, спробуємо знову кукурузку. Якщо ви дивилися моє минуле відео, там краще була кукурузка, ну як прикормка. Тому сьогодні будемо пробувати робити акцент саме на неї. Зараз, друзі, сьома ранку, дивіться, така невеличка димка стоїть над водою. Ось, погодка супер, класно, дивлюсь, рибка вже спльоскується. Значить, щось повинно бути. Ось, особливо дякую всім, хто підписується на канал, ставить свої коментарі, там, лайки і так далі. Ви мене мотивуєте знімати наступне відео. Тому особлива дяка вам, друзі. Так, засипав отакої ось прикормочки. Дивіться, бондюель і кукурузочку висипаємо. Отак усе. Будемо замішувати рукою, тобто клішньою. <laughs> Ой, дивіться, що виходить. Круто. Ще добавлю трішки опариша туди, щоб був запах. Ось таке воно вийшло, дивіться, з опаришем, кукурузка. От. Цікавенько. На вигляд дуже смачно. <laughs> Подивимося, що скаже нам на це риба. Дивіться, вже закинув. Буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин і все готово. О, надіємося на швидкий кльов. Хоча зараз поки що по, ну, прикормочку понакидаємо. Ось, розійдеться запах. І тоді рибка може підійти до цього, до цього місця. А ми чекаємо. І так, друзі, перша є. Дивіться, от така таранинка. Непоганий початочок уже. Щось є. Рибка підійшла, прикормили. І будемо надіятися, прийде крупна. Погодка взагалі класна, суперова, дивіться. Такий ранок чудовий. Поки сидів, а вийшло так, що все склювало. Взагалі нічого нема, навіть черв'ячок і той скльований. Е, ловлю, як бачите, на черв'яка, на кукурузку з опаришем. Черв'я нанизав так багатенько. Такий був пучок гарний. Ось. Можливо, тут ще може клюнути сомик. Як бачите, друзі, нічого не клює. Дивно. Було трішки там пару ударів і все. Ну, витаскував і нічого.
Е, значить, значить так. Ну, будемо пробувати. Зараз закину трішки далі, ось метрів на сорок. Може, там буде щось. Але не знаю, зараз це сонце сходить. Ось, може почне, почнеться мальок брати. А може навпаки підійде крупнячок. Що, будеш клювати чи ні? Знову так тик-тик-тик-тик і все. Бачите? Щось попалося. Ну, якась резва. О, дивіться, який кабанчик. Ух, тарань. Нормас. От така мені подобається. Давайте ще. <laughs> Як заглотнула. А на що взяла? О, ну, мабуть, на черв'ячка. Клас! Оце мені подобається. Ух! Ось бачите, друзі, трішки далі закинув, буквально там на, на метрів десять. І вже пішла покльовка. Тобто, ну і тарань така, ви самі бачили, нормально. Е, зараз перевіримо. Може, можливо, на сорока метрах буде добре брати. Ух, таранка не. Але невеличка. Наклювала як здоровенний сом. <laughs> А, мальок. Що ж ти таке клює, мале? Бачите, на тарані такий поріз. Ось, або від крючка якогось, або хижа риба. Час попити трішки кави, поки риба не клює. А щось підсік і нічого. Хоча, може, мальок. А, так і є, дивіться, що прийшло. Знову таранка. Крупнячка нема, але тарань стабільно бере потрошку. Один мальок. Вже чесно задовбав. Тільки перезабрасую. Ось. Один із плюсів, це тут буквально метра півтора-два від берегу. Таке щось нормальне сплюснулось. Дивіться, зараз покажу, як клює мальок. Ось. В режимі онлайн, як то кажучи. Ну що, будеш клювати чи ні? І це воно тільки дик-дик-дик і все, дик-дик і все. Витягуєш і все скльовано. Розумієте, ще й е, цепляю, ну там, кукуруза, опаришів там десь чотири по п'ять штук, ну тобто, тобто нормально. А вона швидко раз-раз і все з'їдає. Оце вона навчилася, а? Все склювало. Ну, самі опариші з кукурузи. І нічого не залишило.
Пройшло приблизно хвилин п'ятнадцять. Я перезакинув вудочки. Ось, і зараз, дивіться, вітерець. Вітерець іде сюди. Що це може означати? А можливо, так пригонить рибу. От. А можливо і ні. Подивимось. Ну що ж, поки що таке маленьке клює. Оцей приніс цей вітер. І так, десята година вже. Е, нічого серйозного ще не зловив. Е, ну, ще пару годинок є для ловлі. Подивимось. Прикормка ще є, опарик є. Черв'як закінчується. Ось. Тому якось, якось так. <laughs> Е, думав, що буде краще, чесно. Е, змінив трішки оснастку. Ось, думав, що подалі кидати. Але дивіться, тут теж <laughs> невелика таранка. Ось, навіть що кидаю зараз на п'ятдесят, а то й шістдесят метрів. Теж, теж такий мальок. Нарешті, друзі, <laughs> хоч, хоч одна рибинка. О, навіть тарані вже радий. <laughs> Але чекаю на коропа. Ну давай вже клюй, коропець. Все для тебе. На ліву вудочку спробував кинути взагалі, от, ну, недалеко, там метрів двадцять. Можливо, риба ближче підходить, бо прохладно стає, не знаю. Але треба пробувати, тому що, ну, не клює. Треба спробувати всі варіанти. Ух, друзі, оце клювало щось, капець! О, єле до вудочки як бабахнуло. Фух, і нічого, може це, звісно, був і лящ. Ого! <laughs> Невже почалася покльовка? Клює зараз так, ніби ловлю в акваріумі. Взагалі нічого нема. Що це з рибою? Може, я не знаю, може тиск якийсь великий, чи навпаки малий. Не знаю, нічого. Ох, мабуть, чим гірша погода, тим краще клює. Ну що ж, навіть зараз <laughs> виходить ловити дуплетом, дивіться. Одну зловив так, а інша, мабуть, рядом була і за бок. <laughs> Ну, отакий от дуплет. Ну що ж, прикормки стає все менше і менше, бачите, що залишилося. Е, думаю, доловлю вже, що є. Але, знаючи по рибалці, може бути так ось взагалі не клює, не клює, а потім як бах, і щось серйозне взяти. Ось із-за цього сижу, жду.
Обана, друзі, таранка на проводі. <laughs> А, чекаємо коропа, клює тарань. Ну, зразу друга, дивіться. <laughs> Така сама. Ну, майже така сама. Так, друзі, от хто додивився відео до цього моменту, напишіть, зловлю я щось сьогодні крупненьке чи ні. Ось аж самому цікаво. Ось скажіть мені, будь ласка, як отаке мале може, може клювати? От як? Та там кукуруза більше, ніж вона. Як вона бере так клює, я не знаю. Мабуть, рибалка е, буде закінчуватися. О, там же і прикормки практично нема, і наживки. Ось. Тому що можна сказати про сьогоднішню риболовлю? Е, тарань клювала. Е, крупнячка, бачите, не було. Одне щось якась була там покльовка, ну, ну не встиг. Чи я рано підсік, чи навпаки пізно, не знаю. Ось, ну, витягти не зміг. Е, так, значить, е, але це теж якийсь урок. Ось, буду знати, можливо, треба на інше місце тепер їхати. От, звідси вже риба відійшла. Ой, ну, па-, пару лящів та коропа тут узяв. Ось, тому буду шукати інше місце. Можливо, спробую ще з'їздити на хижачка. Ось. І там, е, можливо, буде судачок або щучка. Ну, скоріш за все, судак. Бо щуку в нас важко тут знайти десь. Так. Ну, ось така вийшла рибалка, тому, ну, хоч напишіть якийсь коментар там, підніміть статистику, або поставте просто лайк. Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд і всім пока.